Ми почнемо з того, що активізуємо рецепторний апарат і збалансуємо півкулі мозку. Це зробить наше тренування ще більш ефективним. Будь ласка, на правій стопі зігніть пальці і протягніть максимально м'язи та сухожилки, наскільки це можливо. І так само розігніть пальці, і так само спробуйте максимально розтягнути тканини, м'язи та сухожилки до відчуття такого характерного розслаблення та подовження в тканинах. І знов перекотили через пальці, підігнули їх під себе, протягнули, перекотили через пальці і так само максимально розтягнули з сторони підошви. І ще раз підігнули під себе, розігнули і протягнули з іншого боку. Є. Друга стопа. Так само перекотились через пальці, зігнули їх, протягнули і так само розігнули пальці і протягуємо з сторони підошви. Є. І ще раз перекочуємось через пальці, протягуємо з тильної поверхні стопи. Є, гаразд. І так само перекочуємо через пальці, розгинаємо їх і протягуємо з боку підошви. Є. І ще раз перекотились, протягнули. І ще раз перекотились, протягнули. Є. Тепер долоні. Я ставлю руки так, щоб вам було просто видно, вони можуть бути в будь-якому положенні. Під час видиху права долоня стискається в кулак, не сильно, важливо просто сам по собі рух. Під час вдиху розгинається. Ліва долоня – видих, вдих. Права долоня – видих, вдих. Максимально плавно та повільно. Видих, ліва долоня, вдих. Права – видих, вдих. Ліва – видих, вдих. Продовжуємо робити. Робимо це хоча б п'ять разів і, можливо, вже зараз ви відчуваєте, що ваш стан почав змінюватись і стає більш умовно медитативним. Наступний крок. Активізуємо правильний дихальний рух. Ставимо долоні на реберні дуги, стопи паралельні, підзгинаємо ноги в колінах, ми робимо вдих. І під час вдиху ми ребрами розтягуємо свої долоні в боки. Робимо видих, і реберні дуги сходяться. Робимо вдих. Розштовхуємо ребрами долоні, робимо видих, долоні сходяться. Продовжуємо це робити і слідкуємо за тим, щоб в нас під час вдиху поперек випрямлявся і трохи, може, навіть вигинався назад. І так само ми намагаємось тримати живіт трохи зібраним. Так, ніби ми вдягаємо тугі штани, а і під час вдиху, і під час видиху живіт залишається в легкому тонусі. Поперек під час вдиху виштовхується м'яко назад, під час видиху м'яко рухається вперед. Дихання максимально плавне та повільне. Зараз ми вибудовуємо стартовий дихальний ритм і далі на протязі всього тренування ми намагаємось зберігати своє дихання максимально, як я вже сказав, плавним та повільним. Хоча б п'ять-десять правильних дихальних рухів, і далі ми намагаємось дихати саме таким чином. Добре, наступний крок.
Робимо вдих. Права нога уходить в сторону. Праву руку виносимо вверх. Ліва рука свободно звисає вниз. Голову розвертаємо обличчям донизу, підборіддя біля лівого плеча. І під час вдиху ми максимально витягуємо праву половину тіла від стопи до долоні. Під час видиху ми повертаємось на місце. Ліва нога пішла вліво, ліва рука пішла вверх, вдих, підборіддя до правого плеча, тягнемось вверх рукою, не намагаємось піти якомога нижче правою рукою, це шкідливо. Ми намагаємось навпаки витягнутись вверх верхньою рукою. Видих, повертаємось назад. Є. Права нога, права рука, вдих, видих. Повернулись. Ліва нога, вдих. Тягнемо вверх руку, відпускаємо. Видих. Права рука, вдих. Максимально розкриваємо всю праву половину тіла. Видих. Ліва нога, вдих. Видих. Права нога, вдих. Видих. Ліва нога, вдих. Видих. Будь ласка, повторюйте ще декілька разів, продовжуйте самі ще декілька разів. На що ми зараз звертаємо увагу? Ми тримаємо поперек в трохи витягнутому стані, живіт зібраний, і ми продовжуємо максимально подовжувати та розслабляти дихання. Це найголовніше. Так само стопи намагаємось зберігати в паралельному друг другу положенні, і голова лишається в вісі тіла. Просто обертаємо голову то підборіддям до лівого плеча, то до правого. Просто обертаємо голову підборіддям то до лівого плеча, то до правого. Наступний крок. Ноги широко. Згинаємо ноги в колінах, глибоко сідати не обов'язково. Долоні біля вух, лікті в боки. Ми робимо вдих, і під час вдиху ми вигинаємо спину назад. Лікті перед собою. Плечі намагаємось до голови не піднімати. Під час видиху ми прогинаємось. Вдих, кругла спина. Видих, прогинаємось. Вдих, кругла спина.
Видих, прогинаємось. Збоку це виглядає приблизно так. Вдих. Ми намагаємось підтягнути друг до друга потилицю та е, крижову кістку, крістець, і максимально витягуємо всю задню поверхню тіла. Видих. Прогинаємося. Живіт лишається зібраним. Вдих. Видих. Якщо вам незручно робити цей рух під час вдиху, вигинаючи спину назад, ви можете поміняти ці фази, але бажано поступово прийти саме до цієї моделі координації дихання та руху. Це буде розвантажувати, звільняти всю вашу спину. А так само це дуже корисно для того, щоб звільнити внутрішні органи від фіксацій, і там, де є, наприклад, якісь спайки або рубцьові процеси, щоб поступово відновлювався нормальний рух та ковзання внутрішніх органів один по одному або відносно одного. Рухаємось далі. Ноги так само широко, згинаємо ноги в колінах і а, на прямих руках просто звисаємо вниз. А, крок номер один. Нам важливо зараз максимально розслабитись і просто спіймати таке положення, в якому а, у вас буде відчуття, що ви можете в ньому лишатись довго, тривалий час. Тобто м'язи тут не працюють. А коли ви це відчуття знайдете, ми робимо вдих, відштовхуємось руками від стегон, стегна витягуємо в боки, провертаємось ліворуч та трохи нахиляємось вперед. Тут важливо не намагатись якомога далі провернутись вбік. Тут важливо створити повздовжне спіральне витяжіння вздовж всього хребта. Робимо вдих, провертаємось і робимо видих, розвертаємось всередину. Так само робимо вдих, провертаємось праворуч, робимо видих і розвертаємось всередину. Плавно та повільно. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Голова лишається в вісі тіла. Вдих, видих. Максимально плавно та повільно. Ми витягуємо в цьому русі стегна в боки, як я вже сказав, витягуємо повздовжно свій хребет І, можливо, ви відчуєте, що ваша крижова кістка, ваш крестець звільнюється, та виникає таке відчуття, ніби вона починає вільно рухатись між кістками тазу. Це насправді дуже-дуже-дуже корисно, і це набагато що впливає. Коли ви зробите приблизно хоча б п'ять разів вліво та вправо, в принципі, кожну вправу в цьому комплексі ми можемо робити від п'яти разів. Цієї кількості вже може бути достатньо для того, щоб запустились необхідні фізіологічні зміни. Наступний крок. Ми так само лишаємось з широкою постановкою ніг. Ми провертаємось праворуч на сто вісімдесят градусів і згинаємо праву ногу. Ліва нога лишається прямою. І ми витягуємо м'язи та сухожилки навколо лівого кульшового тазобедренного суглобу. Це був вдих. Під час видиху ми розгортаємось і так само просідаємо вниз, протягуючи свої стегна вже в іншому напрямку. А так само розгортаємось ліворуч, вага на ліву ногу, ліву ногу згинаємо в коліні і просідаємо, наскільки це комфортно, вниз, протягуючи м'язи та зв'язки навколо правого кульшового суглобу та тазобедренного сустава. Під час видиху ми розгортаємось і так само просаджуємось на ліву ногу, протягуючи так само свої стегна. Просто вже в протилежному е, напрямку. Вдих, видих, вдих, видих. Якщо ваше тіло вам дозволяє, ми можемо зробити цей рух більш амплітудним. Вдих. Ми згинаємо праву ногу, впираємось лівою рукою в підлогу зліва біля лівого плеча. Під час видиху ми розвертаємось і правою рукою виштовхуємо праве коліно назовні. Робимо вдих, переносимо вагу на ліву ногу, провисаємо вниз на правій руці, права нога пряма, ліва зігнута в коліні. Видих, розвертаємось і витягуємо ліве коліно назовні. Робимо вдих, провисаємо вниз на лівій руці, робимо видих, виштовхуємо правим передпліччям праве стегно назовні. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих. Вдих. Видих. Наступний крок. Плечовий пояс. Ми робимо вдих, права рука підіймається вверх, ліва вниз. І під час видиху ми збираємо руки в замок за спиною ззаді. Якщо це складно, тоді ми можемо просто захопити лівою рукою себе за праве плече біля ліктьового суглобу і під час видиху просто витягнути себе за плечову кістку, за плече вверх або за правий локоть, вверх та ліворуч. Вдих, поміняли руки. Видих, дзеркальне положення. Або руки в замок за спиною, або правою рукою ми захоплюємо себе за лівий локоть, лікоть, ліве плече і так само довитягуємо вверх і праворуч. І продовжуємо далі в ритмі дихання. Вдих, видих. Голову намагаємось тримати в вісі тіла. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Продовжуйте робити. Дуже важливо, щоб ви дихали в своєму максимально можливому для вас ритмі. Тобто дихання має бути максимально повільним, але його має все ж таки ще вистачати. Тобто самостійно важливо регулювати тривалість та частоту дихання. Головне, щоб не виникало задишки, але щоб лишалося невеличке відчуття того, що а, трішки е, дихання не вистачає, але ви з цим можете нормально впоратись. І остання вправа. Станьте вільно, коліна трохи підзігнуті, руки перед собою. Уявіть собі, що ви знаходитесь зараз, наприклад, в воді. В якійсь, е, уявіть собі, що ви зараз знаходитесь в воді. І під час вдиху ми піднімаємо руки і відчуваємо опір, який створює вода. З іншого боку, так само, коли ми опускаємо руки донизу на видосі, ми так само відчуваємо опір, який створює для нас вода. Інший варіант того, що ми можемо пошукати в своїх відчуттях, це відчуття того, що ніби знизу вода підіймається вверх або повітря, і просто підіймає наші руки вгору. Під час видиху ми просто рухаємось вниз, ніби долаючи цей опір. Власне, оцей механізм руху а, ніби в щільній, а, в щільному середовищі, він запускає досить специфічні і дуже важливі та корисні зміни в нашій фізіології, в нашій нервовій системі та психіці. Можете прикрити очі і просто спостерігати за тим, як змінюються ваші відчуття, коли у вас виникає оце специфічне відчуття того, що ви долаєте під час видиху, коли руки рухаються вниз, опір, наприклад, тієї ж самої води або повітря, яке підіймається знизу. Вдих, руки вспливають ніби в невагомості вверх, видих. Ми долаємо опір води, яка, як, наприклад, в джакузі, йде знизу вверх. Вдих. Висота, до якої підіймаються руки, не важлива взагалі. Рух насправді може бути майже будь-який. Головне, щоб було це відчуття руху в більш щільному середовищі, коли ми ніби долаємо його опір. Рух максимально плавний, рух максимально повільний. Вдих вверх, видих, вниз. Вдих вверх, видих вниз. Так само робимо хоча б десять вдихів і видихів. Після того, як ви закінчите, ви можете і більше це робити, стільки, скільки буде бажання або часу. Просто хоча б декілька хвилин побудьте в тиші, ви можете постояти, можете посидіти і поспостерігайте власні відчуття. Поспостерігайте за тим, що змінилось у ваших відчуттях, в вашому тілі, як відреагувало ваше дихання і як змінився ваш внутрішній стан. Обов'язково напишіть в коментарях, як змінився ваш стан та відчуття. І якщо ви бажаєте отримати ще більш швидкі та глибокі зміни в своєму тілі, нервовій системі та психіці, пройдіть наші курси «Хребет Лайт» та «Сон». І ваше самопочуття почне швидко покращуватись вже з самих перших занять. Посилання в описі до цього відео.